Олексій Гетьман, воєнний оглядач, майор запасу Збройних сил України. Пане Олексію, добрий день.
Доброго дня.
Добрий день.
Пане Олексію, давайте розпочнемо з такого глобального, напевно, <laughs> якщо дозволите. Після того, що сталося, ну, звісно, у нас одразу спливають дуже багато різних аналітиків зі своїми висновками і прогнозами. І от без претензій до будь-кого я бачив е, такі висновки, так би мовити, дуже протилежні. Від того, що все погано, ворог досяг, досяг усіх цілей, які перед собою поставив, до того, що вони самі себе перехитрили, що вони нічого не досягли. Ну, як і заявляє українська влада, що на підготовку до контрнаступу це жодним чином не вплине, але я бачив такі експертні висновки, що навпаки вони спростили для українців контрнаступ. Я не зовсім розумію, яким чином. Все-таки, на вашу думку, яка ситуація? Чи, вочевидь, десь правда посередині, чи хтось з оцих представників крайніх флангів, так би мовити, правий?
Посередині, не посередині. Справа в тому, що такі висновки можна робити як в позитивному сенсі, так і в негативному. Ну, давайте. Якщо злилося сховище, то звільнилося багато територій суходолу, звільниться. Ну, на жаль, там можна тоді простіше перетинати лів, з лівого берега на правий. Тому ці люди, які кажуть, що тут спростилося, ну, так, можна це прийняти. Якщо кажуть, що стало складніше, то дійсно вода розлилася ще Каховського водосховища, і там унеможливо ну, найближ, найближчі дні робити якийсь перехід з лівого в правого берега на лівий. Тому що поки вода не спаде, цього робити ніхто не буде. Тому можна вважати, що ну, це таке, це вузький погляд на, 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 на глобальну проблему. Десь воно посилилось, десь воно послабилось. Ну, тут і ті, і ті праві, тут не, навіть не посередині, не посередині. Просто сильно акцентуватися на тому, що е, поліпшилось чи погіршилось, е, не варто. Чому? Е, тому що е, ну, от, е, два дні тому це сталося, е, давав коментар генерал Наєв, потім е, президент Зеленський після ставки Верховного, е, засідання ставки Верховного командуючого, де йому доповіли відповідні служби військові і е, з надзвичайних ситуацій, за все там були представники. Ну, головне, що, що доповідали військові. Такий, такий варіант, що буде підірвана Каховська ГЕС. А давайте пригадаємо, що ще двадцятого жовтня минулого року на, на одному з міжнародних майданчиків президент Зеленський сказав про те, що є інформація, що росіяни завозять вибухівку і мінують греблю. Тобто це було відомо більше ніж півроку тому. <clears throat> Тобто, коли планували, наш Генеральний штаб, точніше, планував е, наступальні дії для звільнення території, то прораховувались варіанти в тому числі і з підривом Каховської ГЕС. Тобто це не є несподіванка для наших Збройних сил, це передбачена подія. Ну, ми сподівалися, що цього не станеться, тому що це екологічне лихо, це терористичний акт, але прораховували такі варіанти, якщо росіяни це зроблять. Тому є, є декілька варіантів наших наступальних дій, як з підривом Каховської ГЕС, так і без підриву Каховської ГЕС, тому це прораховано. Ну, давайте пригадаємо, що сказав наш секретар Ради національної безпеки і оборони Данілов. Він казав, що ми маємо прорахувати всі деталі для того, що, бо це наш шанс, ну, досягнути успіху. Ми не маємо права на помилку. Оце майже дословно його, ну, те, що він казав. Тому, звісно, це прораховувалося. Вплине чи не вплине, ну, просто буде інший варіант наших наступальних дій. І все. А далі розмірковувати гірше, краще. Ну, давайте все ж таки, хай це коментують військові, які одразу сказали, ми це прораховували. Ну, ну що, що далі? Що далі коментувати? Ну, майже все. Одною фразою можна зупинити всі суперечки. Ну, фразу Генерального штабу, що ми це прораховували.
Олексію,
Все, крапка.
російська пропаганда одразу після того, як стався цей теракт, почала шукати, зрозуміло, що традиційну купу версій, якими можна загидити інформаційний простір, щоб потім ніхто не розібрався, де там, де там правда, де там брехня і так далі.
Забити байдики, так би мовити, всім.
Але, але от серед них, зокрема, російські так звані експерти на телебаченні пропагандистському, ті фрагменти відео, які я бачив, розганяють активно тезу, що, мовляв, а навіщо це було робити Росії, тому що там же їх лінія оборони, яка постраждала в першу чергу, і виходить, що нашкодили самі собі, і дійсно воно якби виглядає ніби як логічно, тому що навіщо армії робити якийсь теракт, який, від якого постраждають позиції самої ж цієї армії. Що ви думаєте з приводу цього аргументу, наскільки цінна була оця лінія оборони, яка була у росіян на лівому березі, і чи дійсно її штучне знищення погіршує ситуацію росіян на цій частині фронту?
Бо там же і позиції, мінні поля. Ми бачили відео, як вибухають ці міни під тиском води.
Ну там і Крим недалеко, там.
Ну, якось дивно.
Є таке. Ну, вони рекламували цю лінію оборони, казали, що це трьох, трьох, трьохрівнева лінія оборони, і що її неможливо прорвати буде, ну, як завжди, росіяни це кажуть. Насправді, ще британська розвідка аналізувала, що декілька тижнів тому оці фортифікаційні споруди, які побудувала Росія для того, щоб переходити з наступу в оборону, що вони можуть призупинити наступальні дії наших військ, але тільки в тому випадку, що всі вони будуть забезпечені повністю особовим складом, великій кількості технікою, артилерію і снаряди. Такої можливості всі, всі тисячі, більше тисячі кілометрів лінії фронту росіянам забезпечити таким чином неможливо. Тому ці фортифікаційні споруди вони можуть, ну, призупинити, якось вплинути на наступальні дії, але не зупинити і не відвернути. Тому всі ці розмови, що вони саме себе підтопили, і тому вони перекладають провину на нас, ну, є ще одне таке припущення. Вони чудово розуміли, що їм доведеться відступати з лівого берега, що по всім розкладам утримати наші наступальні дії вони були не в змозі тими силами та засобами, які в них там були. Ну і що їм, що вони мали казати на своїх пропагандистських каналах, що їх б'ють, вони тікають, ну, це вони сказати не можуть. Сказати, що це черговий жест доброї волі, ну, це теж могло би не зайти навіть на повністю відбити якихось російських телеглядачів, які там вірять в всю маячню, що розповідає їхній телевізор. Тому це чудовий привід, що все було готово, вони все побудували, а от бачите, такі коварні українці підірвали дамбу, і тому вимушені, вимушені відійти. Це виправдання.
Тобто я правильно розумію, що ця природна тепер перешкода, яка виникла внаслідок розливу води, вона більш має стримуючий фактор, ніж та лінія оборони, яка в них була на лівому березі.
Мені Ну, на, на, на певний час так, це буде, це буде е, стримувати. Ну, куди туди лізти? Там багнюка, там е, велика річка розлилася, звісно, ніхто не буде там ніяких дій робити, поки вода не спаде. Але вода спаде, і тут, тут нема. Ну, ви знаєте, я думаю, що вони хотіли під Києвом, були там невеличкі дамби, коли підірвалися. Е, ну, хто, хто, хто знає, той знає. І це дійсно призупиняло наступальні дії росіян в тому числі. Тому вони вирішили, що таким чином вони зроблять щось схоже, що було ще рік тому, і, може, таким чином вони зможуть призупинити наші наступальні дії. Ну, плюс,
Тобто вони таким чином, можна припустити, час хочуть для себе виграти? Ну, тобто їм там плювати на людей, зрозуміло. Ну, але час вони виграють.
ну, на людей ну, час виграти. Ну, ми розуміємо, що деякі, декілька тижнів там точно якихось, крім артилерії, просувань інших бойових дій навряд чи будуть вестися, ну, ніхто там не буде просуватися, тому в них з'являється можливість частину людей перекинути на, на інші ділянці, ділянки фронту, де вони очікують, теж очікують наші наступальні дії. Тому, ну,
Але з іншого боку, і у нас з'являється можливість перекинути, мабуть,
ну,
Ну і перепочити тому ж Херсону та іншим містам на березі від е, дуже інтенсивного артилерійського вогню, оскільки вони тепер змушені відійти далі, і не кожна система достане туди, коли вони, куди
частину людей.
да, там,
вони стріляли раніше.
да, там, ну, там може стріляти на двадцять п'ять кілометрів крупнокаліберний гармати, але вони відійшли ще на десять-п'ятнадцять кілометрів, тобто не всі гармати можуть так стріляти на таку відстань, тобто інтенсивність обстрілів, ну, щонайменше артилерію, Херсон, звісно, зменшиться. Ну, це вочевидь. Тому, ви знаєте, казати, от вони дивні, дивні речі, я не розумію, як може, як росіяни, глядачі їхні, публіка може вірити в те, що це була зруйнована ззовні дамба, яка будувалася ще в часи е, холодної війни, вона ледь не атомний удар може витримати. Для того, щоб її підірвати, це треба закласти вибухівку всередину, всередину дамби, багато вибухівки. Ззовні ніяка, ніякий хаммерс, ніякі, ніяка бомба цю греблю знищити не може. Навіть ну, таких, ну дивіться, ще в часи Другої світової війни були такі випадки, коли на союзникам під час війни проти Німеччини доводилося руйнувати, ну, щось схоже, такі дамби, для того, щоб там зупинити чи покращити наступальні дії. Та кидалися п'ятитонні бомби, і вони кидалися не на греблю, а кидалися поруч з греблею, щоб пневматичним водяним ударом оцю греблю зруйнувати. І це треба було робити декілька разів. Вона спочатку тріщала, а потім врешті-решт руйнувалася. Неможливо, ну це, ну це ну, будь-який інженер, який в цьому, ну, він може це доповісти спокійно. Неможливо ракету чи двома ракетами знищити. Це треба, ну, щонайменше п'ятитонні бомби, яких, ну, <clears throat> ну нема таких бомб у нас. І я не знаю, що треба, щоб, щоб зруйнувати. Там було вісімнадцять секцій, зруйновано одинадцять, відстань сто сімдесят метрів. Ну, які, які хаммерси, які крилаті ракети, які Шторм Шедоу.
Ну, ми...
Це, це маячня фокус. Тобто, я просто хочу, будь-який інженер, я не розумію, чому така реакція міжнародної організації, в Червоному Хресті, в Організації Об'єднаних Націй, вони не впевнені. Ну, ну, ну хай, хай звернуться до інженера, який займається земельними якимось роботами, він пояснить, що неможливо таку споруду взірвати, зламати ракету, яка має там півтонни вибухівки. Ще раз, кидали по, по п'ять тонн і, і кидали декілька разів, щоб саме хвилю якось зруйнувати це під час Другої світової війни. Ну що, що це за балачки? Але люди, ну якщо ви не розумієте і ви не впевнені в чомусь, ну це нормально, люди не можуть бути одразу фахівцями у всіх галузях. Ну звернітесь до, зверніться до фахівців, і вони вам пояснять, як і що можна зробити, що не можна зробити. Не треба, якщо ви чогось не розумієте, не треба починати робити, я це не до вас, я до цих коментарів, робити якісь припущення. Ну не треба, звернутися до фахівців, вам все пояснять, бо ви, ви виглядаєте, ну, ну і що не менше глупо.
Олексію, я говорив на початку цього ефіру, що просто людина, яка бачила, як виглядає ця дамба хоч раз, розуміє, що знищити її ракетою в принципі неможливо. А щодо того, що наші міжнародні партнери так реагують. Ну, візьму на себе сміливість припустити, що їм треба час просто для того, аби зібрати якийсь фактаж. Хоча, так, я з вами згоден, абсолютно очевидно, що це відповідальність росіян, і це вони зробили, але все ж таки, ну, світ працює за такими правилами.
Ну, процедура так, треба отримати точну підтверджену інформацію.
Так, є, є процедура, бюрократія, це фішка західних країн, західного світу. На жаль, для нас. У нас часу немає, у них часу достатньо. От я думаю, що, можливо, треба просто почекати, доки вони зберуться з думками, з фактами і...
Ну, ви знаєте, я, я би, ну, закриваючи тему, я би тоді, ну, ми би всі зрозуміли, коли людина би сказала, ви знаєте, ми не можемо зробити висновки, що це було, ми звернулися до фахівців, і вони проводять, ну, роблять якісь розрахунки, і там за добу-дві ми скажемо, що це було. Але починати з сумнів, а може так, а може не треба цього робити. Якщо ви не знаєте, не треба нічого припускати взагалі. Тим більше, що є речі, ну, доволі, ну, які доволі вочевидні. Ну, ладно, коротше.
Дякую. Дякую вам.
Дякую дуже.
Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор запасу, був з нами на прямому відеозв'язку. І, е,
Я тут ще додам, що, власне ж, Північно-Кримський канал, вочевидь, вони не могли не розуміти, що він втратить своє значення, в принципі, після цього для водопостачання Криму, але вони це зробили і фактично свідомо позбавили Крим того, чого вони прагнули досягти, в тому числі широкомасштабним вторгненням. Вони так пишалися, такі були задоволені, що нещодавно повідомляли, що Крим вже для питання води для Криму не стоїть, все в порядку. І ось воно знову постало. Вочевидь, що вони вже розуміють, що в Криму вони теж не втримаються, і е, щодо того, що буде з жителями цього, цієї місцевості, їм абсолютно байдуже.